Всім привіт! Я дуже сподіваюся, що ви мене добре чуєте, тому що у нас зараз немає світла і за вікном гудуть генератори. Я, знаєте, завжди дуже радію, коли чую звук генераторів, тому що для мене це про незламність українського народу, незламність українського бізнесу і незламність, в принципі, України. Так що я дуже сподіваюся, що ви мене чуєте. Ой, зараз поправлю. Зараз я, мабуть, перестібну ось так мікрофон, щоб він не катався. Сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему, як образи. Дуже часто приходять клієнти з образами, дуже часто ми всі з ними стикаємося в реальному житті, і це нормально, тому що ми живі люди. Хтось нас може образити, зробити не так, як нам хочеться. От я сьогодні хочу якраз таки поговорити, чому важливо відпускати образи і, в принципі, навіщо це робити. Одразу хочу сказати, що якщо ми будемо говорити мовою такої психології книжкової, то образа, да, там я колись читала, що ображатися можуть тільки діти, це дитяча позиція, і що насправді тебе ніхто не може образити, поки ти сам цього не вирішиш. Це так, воно так і є, дійсно, це так і працює. Але ми говоримо про реальне життя там, де у нас у всіх так чи інакше є очікування. Що б хто не говорив. Ми чогось очікуємо від друзів, ми чогось очікуємо від коханих людей, ми очікуємо, що там, наприклад, на день народження нам подарують квіти наші партнери, ще щось, ще щось. І, в принципі, дуже важко сказати про те, що ми можемо відмовитися від будь-яких очікувань. А, до речі, поставила ось таку маленьку ялинку, тому що велика в мене стоїть там, але поки там ще не знімаю, вже ближче до Різдва буду знімати щось. Так от, ще є категорія людей, які, знаєте, з такою гордістю говорять про те, що я ніколи не зможу пробачити образу. Я його ніколи не пробачу, я ніколи не зможу. І прям є така категорія людей, які це подають, знаєте, як типу, от я такий кремінь, я такий, значить, суперлюдина, ніколи не забуду, ніколи не прощу. Мені не дуже близька ця історія. Чому? Ну, дивіться, давайте змоделюємо ситуацію. Вас хтось образив. Подружка, друг, сестра, та неважливо, ну хтось вас образив. І от ви собі ображаєтеся. Ну, як правило, образи рідко в нас приводять до відкритих конфліктів. Частіше за все, ми це пережовуємо в собі, в своїй голові, в своєму серці, і ми не говоримо про це людині. А часто наш мозок обирає таку копінгову стратегію, яка називається уникнення. Я чесно зізнаюся, це моя історія. Коли У мене, ну, зазвичай це такі дружні стосунки, і от коли я довго щось терплю, а я раніше довго терпіла, тому що як же ж це так, ми ж дружимо, хочеться до людини нормально, з класним ставленням, ну щось вона там не так робить, ну, умовно, не прислухається до моїх потреб, ну там я емоційно її обслуговую, при цьому не отримую ніякого зворотного зв'язку і не маю навіть часу і права висказати те, що турбує мене. І от я терплю, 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 а потім в один прекрасний момент, коли стається пікова якась ситуація, там, ну давайте щось там, або я дізнаюся, що людина мені брехала весь цей час, або я прошу про допомогу, коли вона мені дійсно треба, я цю допомогу не отримую. І що я роблю? Я відсторонююся. Тобто я починаю мінімізувати спілкування, я починаю мінімізувати спільний час, і людина не розуміє. Тому що в її картинці світу, ну, наприклад, нормальним є там брехати. Ну, це її, в неї немає такої цінності, як чесність. Це її право, ми нікого не засуджуємо, вона має право на це право, скажімо так. Але людина не розуміє, чому ж наше спілкування припинилося. Все було окей, і тут бах, я пропадаю. І хочу сказати, що це нормальна історія, якщо ви себе в цьому впізнали, таке дуже-дуже часто відбувається у всіх. Ну, тому що ми виховані в такій парадигмі, що не можна говорити про те, що не подобається, не можна говорити про щось погане, не можна людину ображати, ай-яй-яй, ну-ну-ну. І ми терпимо, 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 а потім бах, всі живі люди, ніхто з нас не робот, ніхто не може свої емоції, почуття притлумлювати все життя, і воно виливається. Давайте повернемося до того, чому важливо образи відпускати. І дійсно, чи важливо це, да? Може, це там книжки так пишуть. Я вам хочу одразу сказати, що всі образи, вони підсвідомо з нас тягнуть життєву енергію. Чому? Ну, уявіть, давайте теж на прикладах. Для того, щоб дихати, нам не треба про це думати. Правильно? Наше дихання відбувається автоматично. Я зараз вам щось розказую, паралельно я вдихаю, видихаю, вдихаю, видихаю. От образа, вона коли задавнюється і коли ми з нею не працюємо, вона теж стає нашою такою другою натурою. Тому що ми починаємо ображатися, ну там давайте з дитинства, у всіх є якісь там претензії до батьків, умовно, хай це будуть не претензії, в третьому класі мені не купили ляльку, там Барбі, наприклад, і я ображаюся, бо гроші були, те було, сьо було. Наш мозок починає з кожним роком ці образи накопичувати, якщо ми їх нікуди не віддаємо, якщо ми їх не виписуємо, не пропрацьовуємо в терапії, не розуміємо, що у людини був якийсь мотив, чому вона так зробила. Ну, умовно, там, у моєї подруги був якийсь мотив, коли вона мені брехала в обличчя, ну, щось їй хотілося, вона щось туди закладала, або нічого не закладала, жила так, як з усіма.
І це теж нормальна історія. Якщо ми не пропрацьовуємо свої образи, вони накопичуються, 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 і ми починаємо світ сприймати ворожо. Тому що мама в третьому класі не купила ляльку Барбі, після закінчення школи вчителька написала погану, наприклад, рекомендацію, в університеті поставили трійку, перший хлопець кинув, та-та-та-та-та-та-та-та, і до 30 років ми доходимо до того, що всі люди гімно, вибачте, я нікому не довіряю, всі погані, всі мене хочуть образити, тому що наш мозок так звик. Наш мозок звик, що у нього є така, знаєте, ну, хочете, от шафа у мене з книжками, а це шафа з образами. І вона кожен рік поповнюється, кожен місяць поповнюється, поповнюється, поповнюється. Якщо її не розгрібати, то через 2 роки тут не буде куди ставити ці книжки або образи наші. Коли ж людина пропрацьовує образи, вона зміщає фокус уваги на себе. Тому що коли ми на когось ображаємося, ми постійно думаємо, от там якась, не знаю, Маруся, Вася, Петя, Коля, він мене образив, він мені таке сказав, або він мені таке не сказав, як він міг. І ми думаємо постійно про Марусю, Васю, Петю, Колю. Ми замість того, щоб думати, чого я хочу, до чого я прагну, які в мене є мрії, яка в мене є мета, що я хочу сьогодні зробити, як мені сьогодні там розвантажити мозок, почитати, повишивати, ще щось зробити, ми думаємо про Колю і Марусю, і на нас самих у нас не вистачає внутрішнього ресурсу. Коли ж людина образи пропрацьовує, виявляється, що, блін, ну хорошо, ну допустим, даже там Вася, Петя, Коля виявився козлом. Ну окей, в вашій картинці світу це так. Все, ми його відпустили гулять на лужок, щипати траву. І ми займаємося своїм життям. І, як виявляється, у нас так багато і сил, і часу, і ресурсів. І можна це все приділяти собі, а не тому, який Вася, Петя, Коля козьол. Також образи у нас дуже змінюють нашу картинку світу. Ну, наприклад, давайте ми про такі дитячі підліткові поговорили, давайте така образа дуже масштабна, яка дуже часто зустрічається, це образа на чоловіків у жінок, або навпаки, образа на жінок у чоловіків. У кого був невдалий шлюб, невдалі стосунки, у кого було нерозділене кохання, дуже часто ми починаємо ось цю людину, в свого там партнера, партнерку, який обідив, зрадив, покинув, ми починаємо засовувати всіх людей цієї статі. І от часто жінки не можуть побудувати, як і чоловіки, стосунки, тому що у них є там, да, всі баби стерви, це така суперустановочка, всі мужики зрадники, це все про установки, це все про глобальну образу. Але Давайте думати інакше. Якщо колись в першому класі ваша однокласниця Маша всіх пригостила сухариками, а вас не пригостила, це не значить, що всі Маші жадібні, скупі й погані. Це значить, що ваша однокласниця Маша вас тоді не пригостила. Може, неї сухариків не хватило, може, вона дійсно жадібна, ну це вже її історія. А ми починаємо застосовувати цю образу у всіх і в кожного. Тепер давайте поговоримо про те, що робити з образами. От прям, якщо ви не можете. Ну, буває таке, повірте, я в цьому році теж зіштовхнулася з не дуже приємною ситуацією. Це була ситуація з дружбою, і я чесно, довго, хороших півроку я з нею працювала. Чому? Ну, тому що одна справа – це холодний розум, інша справа – це наш ментальний стан, наші емоції і наш моральний стан, скажімо так. Що робити з емоціями? Перше, дуже раджу книжку «Радикальне прощення». Я думаю, що я не буду оригінальною, вона дуже класна. Можливо, десь навіть ви її тут побачите, а може й не побачите. Може, десь дала комусь почитати, чесно, не пам'ятаю. Книга «Радикальне прощення», автор Колін Тіпінг. Дуже класна, дуже ґрунтовна, дуже понятно написана. Рекомендую. Друге, ви сідаєте і виписуєте свої образи. Перш за все на себе, ребята, бо ми дуже часто ображаємося на себе. Тому що ми не народилися блондинками з ростом 1,80 м і талією 50 см. Тому що ми не пішли навчатися в якийсь там університет, тому що ми зробили це, тому що не зробили це, ну там безліч всього. І дуже часто ми не можемо побудувати здорові стосунки, тому що ми на себе ображаємося. І ми погоджуємося на аб'юзивні, деструктивні стосунки, бо з нами так можна, бо в своїй голові ми для себе гамнюки, вибачте. Ми ці образи виписуємо. Наступне, стосовно образ, що ще можна зробити? Написати лист прощення. Можна робити це конкретно одній людині, наприклад, дорога моя там подруга, Свєта, Маруся, Катя, Анжела, я прощаю тебе за те, що ту-ту-ту-ту-ту-ту. Обов'язково написати лист прощення собі. Тільки не так, що я себе прощаю за дві крапочки і погнали по пунктам. Ні. Я, Ліза, прощаю себе за те, що там вчора в 11 вечора з'їла кусок торта. Я, Ліза, прощаю себе за те, що та-та-та. Тобто кожен пункт має починатися з конструкції «я така-то, така-то прощаю себе». Можна написати лист прощення загалом всім людям. Я прощаю свою там троюрідну сестру таку-то за те-то, те-то. Я прощаю свого сусіда за те-то, те-то.
Тобто, прямо по всім людям, кожен пункт — це буде окрема людина. А що з цим робити далі, вирішуєте ви. Хочете спалити, викинути, хочете залишити на згадку, хочете перечитувати, преісполнятися, наскільки ви просвітлена душа, що ви всіх простили, ну як хочете. Насправді, образи треба пропрацьовувати. Якщо ви не можете відпустити якусь образу, в ідеалі піти до професіонала, який вам дійсно допоможе. Можна самою, тобто, да, це не на правах реклами, щоб ви там, ну, хоча не так, на правах реклами, якщо ви хочете швидше з цим справитися, або якщо ви реально спробували самі, ну, не вийшло, таке буває. Але хочу сказати, що от у нас сьогодні там 17 грудня, у вас ще є до Нового року 14 днів, 2 тижні, ребята, рівно 2 тижні. За 14 днів, якщо ви попишете по одному листу прощення щодня, повірте, ваше життя вже кардинально зміниться. Так що беріть ноги в руки, пишіть, підписуйтеся на мене, мені буде дуже приємно. Ставте лайки, мені приємно, коли моя робота знаходить відгук. Підписуйтеся на мене також в інстаграмі, там я щодня піднімаю різні теми. Пишіть, що вам було б цікаво, і, в принципі, буду вдячна за будь-який відгук. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. До нових зустрічей!